Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла.
Наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури. Це наш дух, наша душа, наша пісня.
Для кожного народу, кожної нації найближчою і найдорожчою є його рідна мова. Рідною мовою української нації є українська мова.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать од Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант навіки, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, тому й ми наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не переплести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо вона глибша, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, космічна нерозгаданість віків.